Друзі, вітаю! Спікер українського парламенту пан Стефанчук заговорив про вибори, що вони повинні проходити по спеціальному, специфічному закону. У нас є чергові і позачергові. Він каже: ні-ні-ні, а це будуть ексклюзивні вибори від Стефанчука. Що він має на увазі? Чому кожен раз, коли Стефанчук каже, що вибори в війну неможливі, ми завжди отримуємо інсайди, що влада і деякі інші партії починають робити заготовочки для того, щоб швидко провести кампанію. Загалом всі політики, я вам вже говорив, сходяться на тому, що 25-й рік має бути в Україні виборчим. Давайте проаналізуємо і заяву Стефанчука, і, власне, які зараз інсайди у владі. Підпишіться на цей YouTube канал, але тільки ті, хто вважає, що Курськ – це Україна, і порадьте своїм друзям підписатися. Ми йдемо до 500 000, нам треба ще 25 тисяч потужних українців, які разом з нами будуть робити збори для того, щоб підтримувати українське військо. Коли ви приймаєте для себе політичне рішення, що ви хочете знищувати ворога, а не робити щось таке, коли ви кажете: ой, знаєте, вдруг Росія переможе і прийдуть і скажуть, а ти ж збирав там на дрони, патрони <clears throat> і саперні лопати, які ми <laughs> знищували росіян. Ну, тоді тебе не пробачать. І багато хто, і ви знаєте таких і політиків, і бізнесменів, кажуть: ой, ми тільки медицину допомагаємо, ми тільки там допомагаємо ментально, ми тільки там допомагаємо, щоб ніхто не бачив, не знав, і ми не проти росіян, щоб їх вбивати. Ми за те, щоб тут, значить, допомогти трошки українцям. Бо коли прийде Росія, то, знаєте, можна буде грати 50 на 50. Ви знаєте прекрасно цих бізнесменів, це всі наші олігархи і багато інших. Але коли ми з вами зараз, в дану секунду, збираємо на дрони, які знищують російські НПЗ, то нас з вами точно ніхто пробачати не буде. Але тоді у нас з вами і інша мотивація. Ми не чекаємо сценарію плану Б, що вдруг Росія переможе і ми побіжимо до них домовлятися. Ми визначили з вами чітко і назавжди, з перших днів війни, що ми за Україну. І ми не хочемо з кимось домовлятися. Це наша країна, і ми хочемо, щоб вона була суверенна і незалежна. Точно так, як записано батьками-засновниками в Конституції. Тому я пропоную <laughs> завдати потужний удар. Нам треба 3 дрони, 2 мільйони, щоб знищити один НПЗ. Це не для того, щоб сидіти на двох стільцях, а це для того, щоб дійсно хоча б на трошки приблизити нашу з вами перемогу.
Тому, будь ласка, банка, картка, PayPal, все в описі, потужний збір, класний збір. Ми з вами йдемо на гарній швидкості, давайте будемо доводити його до фінішної прямої. Тим більше, такий яскравий буде результат. Це нас попросили наші друзі з ГУРу. Давайте їм допоможемо. Вони мають в цьому досвід, роблять просто з закритими очима і роблять дуже-дуже результативно. А з трьох один точно долітає. Стефанчук вийшов в марафон, його то запрошують, не всіх політологів, які говорять про боротьбу з корупцією, а туди можуть запросити в останній час чогось. Але досить скиглити, сказав Стефанчук. Вибори будуть, але тільки після завершення воєнного стану, тому що там є нюанси. Коли він закінчився, Стефанчук не каже, але каже так: ви точно будете вражені, тому що будуть ось такі нюансики, моментики, і ми зробимо, щоб для вас всіх це було неочікувано. Тому що саме в неочікуваності є план влади дуже швидко переобратися. Ми владу любимо, не критикуємо, ми в війні боремося проти ворога, критикуємо і знищуємо ворога. Але хитрості влади теж повинні розуміти, де нас будуть намагатися всіх на повороті трошки, скажімо так, зманіпулювати. А Стефанчук каже, нам же треба потужні вибори, а не там щось таке, як в Росії. Тому треба змінити закон. І не просто змінити, а зробити так, щоб якомога більше представників влади знову могло зайти в стан влади. Ну, зараз багато хто пускає пиль в очі, що Зеленський начебто не думає балотуватися. Ну от, хтось каже, та ви що, ну він не може не балотуватися, все націлено і вся система, особливо його оточення, тільки переобрати. Ну і Стефанчук каже, закінчиться військовий стан, будемо проводити вибори. Є розмови, що може бути стан спеціальний, виїжджати за кордон не можна, але голосувати дозволять. Ну от, наприклад, вчора Вашингтон Пост писав, катарська історія, домовляється про припинення вогню, і тоді воєнний стан можуть не продовжувати. Тоді треба референдум, а раз референдум, значить можна і вибори. Але Стефанчук каже, не все так просто, це ж марафон, там можна говорити скільки хочеш, відеоблог одної людини. Ну от він каже, змінимо закон, тому що в нас є чергові і позачергові вибори. Але ці ж специфічні, це поствоєнні вибори. І він каже, це така гібридна комбінація, ви її не зрозумієте, я її не буду пояснювати, каже Стефанчук, але вам всім сподобається. Будуть не відкриті списки, а закриті списки, будуть визначати не люди на дільницях, а будуть визначати політики там в офісах партій, типу, хто в списку, чого в списку, де список можна показувати, де можна список і не показувати, кого ведуть. Ну і, власне, це все має стати, знову ж таки, залишати мажоритарку, не залишати мажоритарку, голосуємо поштою, дією чи, наприклад, на дільниці. Є труднощі з виборами, об'єктивно.
Але Стефанчук шукає таке гібридне рішення, вигідне для нього і його друзів, з якими він прийшов у владу. І з того, що говорить Стефанчук, і ті зміни, які він хоче бачити, виникає враження, що він допускає окупацію частини української території. Далі він каже, що це вибори в такому форматі одноразові, а в нас всі вибори, всі закони завжди одноразові, тому що кожен раз, коли ви чуєте, що хтось йде на вибори вдруге, він завжди під себе, коли це влада, змінює закон. Ну і Стефанчук по проханні своїх старших друзів теж не став виключенням і теж хоче одноразові вибори, закон приймуть на один раз, спеціальний закон, потужний. Ну от, сказав Стефанчук, щоб ми всі з вами були задоволені. Партнери нас просили під безвіз і під багато інших гарантій, друзі, прийміть відкриті списки. Чому? Тому що ви можете там балотуватися, люди будуть знати, люди будуть більше визначати. От, але, типу, відмовитись від цього, це можна втратити безвіз. І тому кажуть, це просто на післявоєнний час. Разок Стефанчук приймає виборчий кодекс, а далі підемо по процедурі, як було до цього. Тобто і не відмовляємося, але через 5 років до цієї історії або вернемося, або ні, уже не зрозуміло. Що говорить зараз ця новина? Кожен раз, коли Стефанчук виходить і каже, що вибори будуть тільки після воєнного стану, це завжди маркер всім політикам. Друзі, ми готуємо вибори. Але я хочу, щоб ви розслабились, нічого не робили, готуватись буду тільки я і моя партія. До речі, про партію. Партії «Слуги народу» не буде. Буде інша партія, умовний блок Зеленського, де, власне, будуть набирати нових інших людей. 5-7% старих слуг зайде, решту слуг погрузять в «Слугу народу» і спустять на дно. Ну от, але зрозуміло, що можуть з'явитися інші партії. Багато хто у владі боїться, що дуже популярна умовна партія військових, умовна партія волонтерів, навіть без прізвищ, але люди кажуть, ті, хто працював на перемогу, ті дійсно потужні. Але що важливо сказати Стефанчуку і таким, як він. У нас на території сьогодні ворог, нас атакують і знищують. У нас великі проблеми сьогодні по Донбасу, а саме по місту Покровськ. У нас великі проблеми по Херсону, де Росія нас атакує і хоче йти на Одесу. Не про вибори повинен думати спікер. В тебе в парламенті сидить ОПЗЖ, яке має сидіти в тюрмі. В тюрмі має сидіти ОПЗЖ. Спікер має думати, як їх туди загнати, щоб інші навіть не думали балотуватись російські партії до українського парламенту.
Смердючих російських партій в нашому парламенті бути не повинно. Я ні разу не бачив в французькому парламенті німецьку партію. Я ні разу не бачив в іспанському парламенті італійську партію. Я ні разу не бачив в парламенті Норвегії армію будь-якої іншої зовнішньої країни, яка туди її продавлює. Партії повинні бути українські. ОПЗЖ і багато де нових паростків, які зараз хтось втік за кордон, хтось тут їздить, піариться в Тіктоці. Вони проросійські російські партії за криваві російські гроші, які будуть розривати нашу державу. Вони зараз будуть казати, ми не за Росію, ми за русский язык, ми за руську церкву, ми там за Новінського, ми там ще за якогось. Розумієте? Вони тихенько залізуть, а далі почнуть рвати. ОПЗЖ сьогодні зливає закон про церкву. Де спікер? Спікер думає про вибори. Йому вже зараз не до цього. Йому не до церкви, не до війни. В нього нова задача, нова іграшка спустили з офісу, треба гратись. Розумієте? Не про це має думати спікер. Не про це сьогодні повинен думати весь парламент. Наше завдання сьогодні знищувати ворога, боротися з ворогом на нашій території. І в площині медіа, і в військовій площині, і на їхній території, і на нашій території. Але не займатися сьогодні ось цими дурними політичними ігрищами. Друзі, це все. Ось така моя думка, ось така заява Стефанчука. Напишіть в коментарях, як ви загалом ставитесь до нашого спікера, чи тим займається ця людина. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Підпишіться на цей YouTube канал, це важливо. Ми йдемо до 500 тисяч. Ну і дуже прошу, 3 дрони, 2 мільйони і один палаючий російський НПЗ. Це буде дуже красиво, повірте на слово. Але дуже скоро це станеться. Тому буде фактажна доказова база. Підпишіться, банка, картка, PayPal в описі, все є. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.